сто сорок п'ять тисяч підписів, їх би було би набагато більше, якби це була електронна петиція. Але цих людей зараз влада ігнорує. Цих людей влада боїться. Боїться реальних імен, боїться реальних підписів, боїться реальної позиції. А позиція, зокрема, в тому, що серед цих підписів є дуже багато тих, хто підписалися, які не є партійцями Європейської солідарності. Це ті люди, яким не байдуже право і демократія і справедливість у нашій державі. Тут є дуже багато підписів родин військовослужбовців, тому що, наклавши незаконні санкції на Петра Порошенка, Зеленський повністю обнулив можливості для Петра Порошенка допомагати армії. А Петро Порошенко, Справа громад, його фонд – це, це, чи це не найбільші волонтери, які зараз є у нашій державі. І масштаби військової допомоги вони просто зашкалювали. А зараз, на жаль, приходиться казати, що не все можливо закупити, не все можливо дістати. Зеленський боїться і відповідальності перед цими людьми, тому що він своїми систематичними діями робить усе, щоб послабити можливості української держави здобувати перемогу. І саме проти цього виступає Європейська солідарність, проти цього виступає солідарна молодь, яка активно допомагала збирати ці підписи. Проти цього всього виступають люди, які прийшли, витратили свій час і підписалися за зняття санкцій. Тому що Зеленському треба було би накладати санкції на ОПЗЖистів, які сидять в Верховній Раді, на Портнова і на тих суддів, які зараз кошмарять бойових офіцерів, а не накладати санкції на Петра Порошенка, який всіма силами сьогодні захищає українську державу. Тому надсилаємо ці підписи.